Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Покажу вам сьогоднішні цікаві новинки, також акції. Усім дуже дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Сумка господарська чотириста п'ятдесят. Набір іграшковий меч з нарукавниками сімдесят сім гривень. Конструктор пазл три де різдвяний будинок двісті дев'яносто дев'ять. Подушка декоративна, розмір сорок на сорок, поліестер, наповнювач вата синтетичних волокон поліестера вісімдесят вісім гривень. Є однотонна та двоколірна. Такі подушки на стілець з зав'язками сорок на сорок поліестер, наповнювач пінополіуретан сто дев'ять, рушник зелений двісті сорок дев'ять, сто відсотків бавовна, сімдесят на сто сорок. Такий рушник з візерунком сімдесят на сто сорок, також бавовна двісті дев'яносто дев'ять. Рушники менші з візерунками по сімдесят сім гривень. Бавовна та віскоза. Набір двох рушників, подарунковий набір п'ятдесят на дев'яносто та сімдесят на сто сорок триста сорок дев'ять. Плед з бахромою Мілано двісті дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на сто тридцять. Миска для домашніх улюбленців з дозатором триста дев'яносто дев'ять. Іграшка для котів тунель пружина дев'яносто дев'ять. Толстовка для собак двісті дев'яносто дев'ять. Така іграшка для котиків тридцять дев'ять. М'яч сто шістдесят дев'ять. Динозаври кольорові по сто двадцять дев'ять. сімдесят чотири. Є багато з чого обрати. Іграшка м'яка дитяча жовта качка триста дев'яносто дев'ять. Іграшка для немовля триста сорок дев'ять. М'яч надувний для фітнесу двісті дев'яносто дев'ять. Синій, рожевий та чорний. Творчий набір аквагель сто двадцять дев'ять. Еспандер кольоровий шістдесят чотири. Стрічка для фітнесу є червона, жовта, блакитна, ціна п'ятдесят п'ять гривень.
Сидіння дитяче з малюнком сімдесят сім. Килимок пазл з ворсом сорок чотири за одну штуку. Привезли такі цікаві шльопанці для фітнесу. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Шльопанці балансуючі для схуднення. Є світло-рожеві, малинові та яскраво-жовті. Еспандер для тренувань багатофункціональний дев'яносто дев'ять. Гумовий трубчастий, ціна дев'яносто дев'ять також. Іграшка слайм декоративна коктейль вісімдесят чотири. Такі слайми по п'ятдесят п'ять, різнокольорові. Попіт у формі морозива та інших предметів сорок чотири. Іграшка дитяча пухнаста зі звуком, ціна двісті сорок дев'ять. Світловідбиваючий значок сорок чотири. Значок на рюкзак на булавці дев'ятнадцять. Набір дитячих ланцюжків дві штуки сорок чотири. Прикраса тканинна тридцять чотири. Браслет на руку з намистинками двадцять дев'ять. Браслет Україна двадцять чотири. Є жовтий та блакитний. Колечка дитячі одна штука чотирнадцять. Такі варіанти з камінчиками по дев'ятнадцять. Дзеркальце двостороннє шістдесят дев'ять. Щітка для волосся кольорова сорок дев'ять. Такого плану щітки по дев'яносто дев'ять. Бігуді для завивки волосся в наборі, стрічка одна штука, резинка дві штуки та заколка. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Дзеркальце хвилясте дев'яносто дев'ять. Такого плану дзеркало дерев'яне сто тридцять дев'ять. Пов'язка для волосся шістдесят чотири та шістдесят дев'ять. Браслети на руку косметичні дві штуки сорок чотири. Масажер для голови двадцять дев'ять. Блискітки у баночці дев'ять гривень.
Набір пензликів для манікюру. Упаковка три штуки шістдесят дев'ять двосторонні. Інструменти для манікюру п'ять штук тридцять дев'ять. двадцять чотири палички для кутикули. Пилочки по п'ятнадцять. Ножиці манікюрні нержавіюча сталь сто дев'ять гривень. Ножиці для кутикули двісті двадцять дев'ять. Ножиці, пилочка та пинцет. Ціна тридцять дев'ять за набір. Такі пилочки металеві п'ятдесят дев'ять зі змінними файлами. Пензлики для манікюру десять штук двадцять чотири. Вії накладні п'ять де, ціна тридцять дев'ять гривень. Щіточка для вій дев'ятнадцять. Такий набір пензлик та щіточка також дев'ятнадцять. Щипці для завивки вій сорок дев'ять. Пинцет дев'ятнадцять. сто дев'ять крем-кушон тональний зі спонжем. Спонж об'ємний краплеподібний сорок чотири. Гаманці жіночі сімдесят сім. Косметички. Є багато варіантів, одне відділення на блискавці, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такі привезли красиві гаманці у різних відтінках. Ціна сто сорок дев'ять. Такий варіант дев'яносто дев'ять. Маленькі по сто дев'ятнадцять. Косметичка, одне відділення п'ятдесят п'ять. Гаманець шкірзамінник декорований квіткою, ціна дев'яносто дев'ять. Набір косметичок п'ять штук різного розміру п'ятдесят дев'ять гривень. Косметичка тканинна, два відділення на блискавці тридцять чотири. Обручі косметичні сімдесят сім. Тарілка дитяча гіроскопічна. Чаша завжди залишається у вертикальному положенні. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дитячі пляшечки з соскою сорок чотири. Дитячий харчовий контейнер сто двадцять дев'ять. Набір посуду з бамбука сто дев'яносто дев'ять. Набір дитячих столових предметів тридцять дев'ять, ложка та виделка. Стакан дитячий пластиковий з ложкою сорок чотири. Набір іграшковий каченята сто двадцять дев'ять.
Іграшка м'яка для малюків сто шістдесят дев'ять. Стілець дитячий горщик сто дев'яносто дев'ять, рожевий та білий. Дитячі пазли тридцять чотири від трьох років. Пазли картонні My Little Pony дев'яносто дев'ять, шістдесят елементів. Гаррі Поттер дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят елементів. Дитячий конструктор сто дев'яносто дев'ять. Гра головоломка числа дев'яносто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд.